Дивіться в сьогоднішньому відео. Ми розкажемо про українських та світових зірок, які позбулись залежності від алкоголю та наркотиків. Це Марс та зірки. Поїхали! Через надмірне споживання алкоголю загинуло безліч геніальних, творчих і відомих людей. Однак, на щастя, є приклади тих, хто знайшов у собі сили вчасно зупинитися і продовжити жити всупереч залежності. Сьогодні ми розповімо про українських та світових знаменитостей, чиє життя і кар'єру ледь не згубили алкоголізм та наркотики. І почнемо ми зі співака Меловіна. Раніше співак Меловін страждав від серйозної алкогольної залежності. А відмовився від пагубної звички він тоді, коли дізнався про свою хворобу. Я захворів, я дізнався про все випадково, я тоді почав страждати від надлишкової ваги. Я не розумів, що саме відбувається, тому що алкоголь алкоголем, я не заїдав великою кількістю їжі. І взагалі я не страждав на якісь харчові нездорові звички, розповідав артист в одному зі своїх інтерв'ю. У мене більш-менш був раціон нормальний. Так, я щось собі дозволяв, але я просто пухнув. Я пішов до клініки зробити аналіз крові, тому що хотів собі видалити комки більше жирові, ділився він. За словами виконавця, його покликав лікар і порадив перевірити печінку, зазначивши, що в Меловіна підозра на діабет. Ця новина ввела його у відчай, і замість того, щоб кинути пити, він почав вживати алкоголь ще більше. Так тривало до моменту, поки знаменитості в тверезому стані не стало вкрай зле. Як зізнався виконавець, у нього повністю заніміли кінцівки і дуже сильно кололи. Після цього музикант таки зайнявся здоров'ям, пройшов повне обстеження і вже десять місяців як не вживає спиртне. Далі в нас Гайтана. Про свою алкогольну і наркотичну залежність Гайтана зізналася у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Інстаграмі. У моєму минулому були дуже погані звички, які вбивали мене та викрадали мою енергію. Це алкоголь та марихуана. Але зараз я вільна та закликаю всіх приєднатися та підтримати здоровий спосіб життя, писала у соцмережах артистка. Далі Настя Каменських. У співачки Насті Каменських також були проблеми із зеленим змієм. Це почалося після початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Було багато алкоголю, треба було забутися. Алкоголь що дає? Не дає тобі кудись полетіти, його було багато, визнала Каменських. Нині ж зірка вже майже відмовилася від шкідливої звички. Вона каже, що не хоче пропускати важливі моменти життя, а алкоголь цьому заважав. Олексію Завгородньому також допомагав алкоголь справитися зі стресом. Проте згодом він зрозумів, що ця звичка негативно впливає на його життя, тому почав від нього відмовлятися.
Екс-учасник гурту «Время и стекло» навіть розповідав, що звертався до професіоналів за діагностикою. Як виявилося, в нього немає генетичної залежності від алкоголю. Мені просто подобається пити на побутовому рівні. Я контролюю кількість алкоголю і відчуваю межі. Найчастіше я п'ю в компанії або коли відчуваю стрес. Водночас можу легко відмовитися від будь-якого алкоголю на місяць і більше. Я дійсно став менше пити, бо з роками організм по-іншому реагує на спиртне. І на цукор, і на хліб, зізнавався Позитив. Анна Неплях, Міс Україна Всесвіт дві тисячі двадцять один, Анна Неплях також відверто розповіла про свою серйозну залежність. Проблеми зі спиртним у неї почалися у дві тисячі двадцятому році. Позбутися їх зірці «Холостяка» вдалося лише влітку дві тисячі двадцять третього року. Вона навчилася відчувати щастя без келиха в руці. Тепер їй не потрібен алкоголь. А Сергій Бабкін мав пристрасть до алкоголю, коли лише познайомився зі своєю майбутньою дружиною Сніжаною. Залежність від спиртного була настільки сильною, що артист не міг сам себе контролювати, потребував сильної людини поруч. А перша дружина не знайшла того підходу, який би допоміг чоловікові змінитися. І тільки Сніжана допомогла звільнитися від цієї залежності. Далі в нас Віктор Павлік. Сьогодні Віктор Павлік не вживає алкоголю, але раніше мав серйозні проблеми з випивкою. В інтерв'ю Наталі Валевській співак зізнавався, що спочатку було весело, організм приймав будь-які напої, але з часом виходити із запоїв стало дуже важко. Тоді траплялося різне, до лікарні також потрапляв, я цього не приховую. Тоді зрозумів, що своє озеро я вже випив, говорив співак. Впоратися з алкогольною залежністю Віктору Павліку допомогла Катерина Реп'яхова, яка на той момент ще не була його дружиною. Проблеми були настільки великі, що кожен раз була реанімація, сильні запої. Були випадки, коли зривалися концерти, коли я особисто роздавала людям квитки, а мені плювали в обличчя, бо він виходив на сцену п'яним, а його виносили. Коли він виходив на сцену розстебнутою ширинкою, розповідала Реп'яхова в Інстаграм. Він зараз не п'є взагалі. У нас дружна, здорова сім'я, без алкоголю. Далі в нас Хайден Панеттьєрі. тридцятитрьохрічна американська актриса та колишня наречена Володимира Кличка Хейден Панеттьєрі не приховує, що мала руйнівні стосунки з алкоголем та таблетками. У липні двадцять другого зірка відверто розповіла People, що шкідливі звички зруйнували її відносини з Володимиром і стали причиною, через яку їй довелося віддати дочку Каю на виховання ексу. Акторка вперше спробувала заборонені речовини у п'ятнадцять років. Кар'єра Хейден, як відомо, почалася ще в тінейджерстві, тому в ранньому віці хтось з команди порадив їй пігулки, щоб тримати себе в тонусі. Із часом залежність ставала лише сильнішою та призвела до депресії, нервових зривів і психологічних проблем. Актриса вісім місяців лікувалася у рехабі і нібито остаточно поборола алко та наркозалежність. Нині вона вдячна за другий шанс і рада повернутися у цей світ. Наступний у нас Деніел Редкліф.
Британський актор Деніел Редкліф зіштовхнувся з темною стороною слави у дуже ранньому віці. Хлопчик, що вижив, перебував під прицілом публіки фактично з одинадцяти років. І незабаром після виходу першої частини Гаррі Поттера вже заробляв захмарні гроші. Очевидно, що знайомство з алкоголем у житті Деніела відбулося не після вісімнадцяти. Актор не міг встояти перед спокусою, що зрештою призвело до залежності. В інтерв'ю The Independent він прямим текстом сказав: «Гаррі Поттер зробив із мене алкоголіка». На щастя, Редкліф зміг приборкати внутрішніх демонів. Актор перестав вживати алкоголь у дві тисячі десятому році. Нині він щасливий у стосунках з актрисою Ерін Дарк та разом із нею виховує первістка. Наступний в нас Бред Піт. Не з чуток знає, як алкоголь може зруйнувати життя і голлівудський красунчик Бред Піт. Подейкують, його стосунки з Анджеліною Джолі дали тріщину саме через шкідливу звичку актора. Пара свого часу займалася виноробством та мала власний бренд, однак щось пішло не за планом. У листі колишньому чоловіку, який опинився в розпорядженні ЗМІ, Енджі відкрито заявила Бреду, що алкогольний бізнес завдав їй чимало болю і вона не хоче мати нічого спільного з ним. У дві тисячі сімнадцятому Піт вже особисто підтвердив чутки про свою залежність. В інтерв'ю джі к'ю він зізнався, що певний час провів на реабілітації і нарешті став кращою людиною. І наостанок в нас Бен Аффлек. Ще один улюбленець мільйонів, який впродовж багатьох років страждав від алкогольної залежності, п'ятдесятирічний актор та продюсер Бен Аффлек. Зірка прожив у шлюбі з актрисою Дженніфер Гарнер понад тринадцять років, і саме в цей період звичайне вживання алкогольних напоїв переросло у залежність. Проблеми в сім'ї, у тому числі через зраду актора з нянею трьох їхніх дітей, призвели до депресії. Все, що я робив, це випивав пляшку скотчу і засинав на дивані. А це, як виявилось, не було рішенням, розмірковував Аффлек в ефірі The Howard Stern Show. Друзі, пишіть в коментарях, чи страждав хтось із ваших знайомих на алкогольну залежність та чи вдалося їм її перебороти. Нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.